Жінка одна, ну, от колись була на консультації, там навіть було таке, що я її запрошував, вона проводила заняття у мене для дівчаток. Жінка мільярдера. Розумієте, і ми питали, кажу: "Лена, от я кажу, от ну як там до чоловіка от обхожувати, що там як?" От вона сказала, що ну, чоловік має дві речі, які вона сказала, жінка мільярдера. Це всі бабушки говорили своїм, ну, дітям, дівчаткам, внукам, внучаткам. Да? Тобто вона що сказала? От, має бути, ну, тобто перший пункт, найперший, що має бути закрито, це їда.
Да.
Все, якщо їда не закрита, то есть, ну, секс, гроші, как би, дві позиції. Тобто, і перше, не друге, не цей. Перше їда, а друге секс. Перше їда, розумієте? Тому що каже, якщо він похудає, з нього почнуть спадати труси, то точно не дом. От банально прості речі. Опять же, їда не магазинна. Жінка мільярдера, вона що, вона собі ресторан може цілий купити, розумієте? Ні, вона сама. Тобто він каже: "Що ти хочеш?" Він каже: "Я хочу, каже, картошечки". І вона йому картошечку з яєчком, щоб було красивенько, розумієте, маслице домашненьке, розумієте, і горочок солоний. От, ну, любий її чоловік, ну, мільярдер, він що не може? Він просто хотів домашнього, розумієте?